Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо обчислювати вирази у випадку нулів у частці. Отже, давайте згадаємо з вами іще раз алгоритм очислення подібних виразів. 746 949 розділити на 7. Перш ніж обчислювати, слід спочатку визначити кількість цифр у частці. Визначаємо ми так. Якщо перше число ділиться на дільник, значить у частці буде стільки чисел, скільки в діленому. 7 ділиться на 7? Так, значить у частці буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 цифр. Починаємо ділити. 7 поділити на 7 буде 1. 1 пишемо в частку. Перевіряємо. 1 помножити на 7 дорівнює 7. 7 мінус 7 – 0, не записуємо. Опускаємо 4. 4 розділити на 7 можна? Не можна. Опускаємо 6. Коли ми опустили два числа, в частку йде 0. 46 поділити на 7 дорівнює 6. 6 на 7 – 42. 46 відняти 42 – 4. 4 розділити на 7 не можна. Опускаємо 0. 49 розділити на 7 – 7. 7 на 7 – 49. 49 відняти 49 – 0. Ми його не записуємо. Опускаємо 4. 4 розділити на 7 не можна. Опускаємо 9. Ми опустили два числа, значить в частку йде 0. 49 розділити на 7 дорівнює 7. 7 на 7 – 49. 49 відняти 49 дорівнює 0. 68 072 розділити на 8. Перш ніж обчислювати, спочатку визначаю кількість цифр у частці. Нагадую, якщо перше число ділиться на перше число в діленому ділиться на дільник, значить у частці буде така сама кількість чисел, скільки в діленому. 6 ділиться на 8? Не ділиться. Беремо перші два числа. 68. 68 ділиться, значить в частці буде на одне число менше, буде 4. 1, 2, 3, 4.
68 розділити на 8 дорівнює 8. 8 на 8 – 64. Від 68 відняти 64 дорівнює 4. 4 розділити на 8 не можемо, опускаємо 0. 40 розділити на 8 дорівнює 5. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 40 відняти 40 – 0, ми його не записуємо. 7. 7 розділити на 8 не можна. Опускаємо два числа. Опустили два числа, значить, що? Частку йде 0. 72 розділити на 8 – 9, 9 помножити на 8 – 72. 72 відняти 72 дорівнює 0. Наступний вираз. А ще ми сказали, що буде в частці 4 числа. Дійсно, в частці 4 числа. 5628 розділити на 7. Знаходжу кількість цифр у частці. 5 не ділиться на 7, значить, буде на 1 менше. Значить, буде 1, 2, 3. 3 числа в частці. Отже, 56 розділити на 7 дорівнює 8. 8 помножити на 7 – 56. 56 відняти 56 буде 0, але ми його не записуємо. Опускаємо 2. 2 розділити на 7 не можна, опускаємо 8. Два числа опустили, значить, в частку йде 0. 28 поділити на 7 буде 4, 4 на 7 – 28. 28 відняти 28 дорівнює 0. Ми говорили, що в частці буде 3 числа. 1, 2, 3. 3 числа. Далі. 15125 розділити на 5. Знаходжу кількість цифр у частці. 1 на 5 не ділиться, беремо перші два числа. Значить, у частці буде на 1 менше число, так, ніж у діленому. 1, 2, 3, 4. 15 поділити на 5 дорівнює 3. 3 на 5 – 15. 15 мінус 15 буде 0, але ми його не записуємо. Зносимо 1. 1 розділити на 5 не можна. Зносимо 2. 12 поділити на 5. Ми знесли два числа, так? Значить, іде 0. 12 розділити на 5 буде 2. 2 на 5 – 10. Від 12 відняти 10 буде 2. 2 розділити на 5 не можна, опускаємо 5. 25 розділити на 5 буде 5. 5 помножити на 5 – 25. Від 25 відняти 25 дорівнює 0. Ось такий алгоритм обчислення виразів, коли у частці є 0. Ну що ж, а зараз переходимо до задач. Прочитай, порівняй задачі, що в них спільне, чим вони різняться, розв'яжи задачі. Задача 1. За 8 годин роботи два однакові екскаватори викопують 80 метрів котловану.
За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? Короткий запис. Два екскаватори за 8 годин 80 метрів викопують. За скільки годин викопає один екскаватор 30 метрів? Для того, щоб дізнатися, скільки годин викопає один екскаватор 30 метрів, ми повинні знати, скільки один екскаватор викопує за одну годину. Для того, щоб дізнатися, скільки один екскаватор викопує за одну годину, нам спочатку слід дізнатися, скільки викопує два екскаватора за одну годину. Отже, нам відомо, що два екскаватори за 8 годин викопують 80 метрів. Як ми дізнаємося, скільки викопує два екскаватора за одну годину? Звичайно, слід 80 розділити на 8. Отже, 10 метрів два екскаватори викопують за одну годину. Ми це дізнались для того, щоб дізнатися, скільки викопує один екскаватор за одну годину. Отже, два екскаватора за одну годину 10 метрів. Як дізнатися, скільки один екскаватор викопує? Звичайно, ці 10 метрів слід розділити на двох, на два екскаватори. І буде 5 метрів один екскаватор викопує за одну годину. Молодці! І повертаємося до питання задачі. За скільки годин екскаватор викопає 30 метрів котловану? Отже, за одну годину він викопує 5 метрів. Скільки годин йому знадобиться, щоб викопати 30 метрів? Звичайно, 30 розділити на 5. 6 годин. За 6 годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану. Читаємо наступну задачу. Один екскаватор за 6 годин роботи викопує 30 метрів котловану. Скільки метрів котловану викопають такі два екскаватори за 8 годин роботи? Що ви можете сказати про ці дві задачі? Так, звичайно, вони є оберненими. Те, що нам було невідомо 6 годин, так, в цій задачі стало відомо. І навпаки, те, що було відоме, стало невідоме. Ну що ж, розв'язуємо, пишемо короткий запис. Один екскаватор за 6 годин викопує 30 метрів. Два екскаватори за 8 годин невідомо скільки метрів викопають. Отже, щоб дізнатися, Скільки два екскаватора викопують за 8 годин, нам слід знати, скільки вони викопують за 1 годину. Два екскаватора. А щоб дізнатися, скільки два екскаватори викопують за 1 годину, нам слід знати, скільки один екскаватор викопує за 1 годину. Нам сказано, що за 6 годин він може викопати 30 метрів. Як дізнатися, скільки він може викопати за 1 годину? Звичайно, 30 розділити на 6. 5 метрів один екскаватор викопує за 1 годину. Повертаємося до нашого питання. За скільки метрів котловану викопають два такі екскаватори за 8 годин? Щоб знати, за скільки метрів за 8 годин викопають два такі екскаватори, ми повинні знати, скільки два екскаватори викопують за 1 годину. Один екскаватор за 1 годину викопує 5 метрів, а два екскаватори – молодці, 5 помножити на 2. 10 метрів два екскаватори за 1 годину. Тепер міркуємо легко. Легко. 10 метрів два екскаватори за 1 годину викопують. Скільки метрів вони викопають за 8 годин? Звичайно, 8 помножити на 10. 80 метрів котловану викопають такі два екскаватори за 8 годин. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували ділити вирази багатоцифрові числа на одноцифрові у випадку, коли у частці є 0, і розв'язували задачі. На цьому наш урок з математики завершено.